Ну що, друзі, <clears throat> прийшов я на таку дорогу. Зараз знімлю відео для тих, хто каже, що треба зрізати. Ось. Пам'ятаєте минулого разу цей камінь? От. Тут ми в болоті збирали гриби. Ось, дивіться там. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, тут шостий, сьомий, там восьмий. Так, тут восьмий. Тому десь я ще бачу, тому дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. Ну, поки що бачу десь дванадцять точно. І минулого разу ми тут збирали гриби. Всім у болоті. Я вам показував, знімав. Минулого чи позаминулого разу. Та ні, минулого разу. Якраз на самому закінченні. Ми йшли вже додому і тут попали і збирали ми тут знову два вкупі. Ось. Або би я їх тоді позрізав, фіг би вони тут виросли. Знову цього разу. Буквально минуло. Сьогодні у нас п'ятниця була, ми в вівторок тут. Вівторок. Ми тут збирали, вон тут кого я ще його накрив. Оцей корою, ось який він підріс відтоді за три дні. Один. Дивіться, який цей в багні здоров'як. Сів в болоті. Тут ми збирали вівторок три дні назад. І тут такі красунчики знову повиростали. Бачите? Ось. Так, зараз не забув, де я бачу. О, знову дивіться, яких купа молодих. І ми такі самі збирали молоді. Пішов дощик. Ось тут кого ми підіймили, були чотири. Якщо уважно подивитися відео, ці патички. Тут я був двох накрив мацьоньки. Це, напевно, вони і виросли такі. От і знову вони собі тут повиростали. Буквально через три дні і тут воно така купка. Оцей росте шапкою вниз. Бачите, корінь зверху, шапка вниз. О, такої вони собі ростуть. Шапкою вниз. Де тут знову маленький росте. І біля нього ще один. Це накриємо, хай росте. Ось, тут ще є більшенькі два. Якраз піде в слоєчок. Сьогодні ми збираємо на мариновку, друзі. Для наших воїнів. Грибочки ми віддаємо, і чим більше ми назбираємо, тим буде краще. Так, нема більше. Добре, зараз тут подивлюся. Ось, дивіться, яка купка. Клас. Ось така купочка на одному місці. Ось я тут чистив минулого разу. Бачите, три дні назад ще навіть не загонила цей обчистки. Всі очистки я чищу ось тако.
І вони тут ще будуть і будуть ті гриби. Добре. Підписуємось на канал, ставимо лайки, а ми йдемо збирати далі. Грибочки нам нарили сьогодні багато назбирати. Сьогодні я не сам, з татом. Збираємо грибочки хлопцям. Будемо закручувати. Від села там привіт. Передаю тобі з нашого лісу. Привітик. Як ти заказував, гриби ми збираємо. Ну, голубінок, на жаль, немає. Хлопці хочуть ще голубінок. Їм сподобалося мариновані. Відкривають жару там з яйцями. Ну, поки що немає. Знайшов я пару і тут такі підоставші, мокрі. Добре, дивимося далі, шукаємо далі грибочки. Ну що, перейшли ми, друзі, буквально пару метрів від того місця на друге, і зразу нам попадаються знову молоденькі грибочки. Сюди на сіні всі ростуть такої смішної. Дивіться, як цей собі як лежить, тут лежить. Ну, це скоріш за всього, що на них стали були. Були малі, на них стали, придушили в землю. І тому вони такої ростуть. Ось. Тому що таке зазирає. О, дивіться, який тут зазирає. Горбик. Ух, який там коренець був. Ламався. Ну, краще його витягнути звідти. Він буде гнити оце все. Накрити. Там грибниця потужна. Ще на другий раз прийдемо, ми там ще піднімемо. Я не лишаємо грибницю. Так, дивіться, ще такий один, теж на нього став. Збоку ще молоденький. Таких три. Тут ще один такий. Всі такі один в один. Чотири штучки. Таких класних білих. Так, там що? Зараз ще позазираємо. Може повезе в прямому ефірі. О, там я бачу ще одного. Не треба далеко, навіть треба камеру включати. Ось, знову ще один. Ще один тут такий. Дивіться, гарний, чудовий. Білячок. О, знову п'ять. Добре, що тут покручу, щось знайду, толкове, то покажу. Ну, нема більше? Ну, поки що не бачу, добре. Йдемо далі. Ну що, друзі, я ще таки покрутився. Кошик там стоїть з грибочками. Відійшов трошки далі, ближче до дороги. Ось тут. І тут є сюрприз. Тут на нас чекає. Ось, дивіться, який тут собі такий помпулатий, помпулатий. Навіть не знаю, як його звідси витягнути. Ох, ох, який, дивіться. Який тут коренисько. О, так і ми ще тут одного знайшли. О, тут ще якісь грибочки ростуть. Непонятні. Ну добре. Беремо його докупи. А ну, нема більше тут ще напарника часом. Не сам тут. А отак і ми ще знайшли одну. Ось.
Такий во. Обчищаємо, йдемо далі. Руки в болоті, в лісі мокро, сиро. Дощ тож падав сутку далі. В лісі хмарно, хто знає, чи зараз знову не буде падати. Ну, і плюс тепліло на дворі, їх золота погода. Гриби лізуть, їх повно. Де? Ще лишив одного. Одного лишив. Ще один такий докупки. А де тут ще один хтось був роздушив, два. Їх погода, вони ростуть. Добре, збираємо. Так що, хто любить юшку зі смажку, вибирайтеся в ліс за білими грибами. Вони полізли знову масово. І тут вже залежить від погоди, хто, скільки вони будуть. Якщо буде тепло, то вони ще будуть аж до жовтня. Ну, якщо схолодає, вони щезнуть буквально за тиждень. Добре, приводимо в порядок, поїхали далі. Це хотів йти звідси, але тому бачу ще один такий гарний. Зазирає собі. Ось дивіться, яка краса там ховається. Ой, це взагалі гриб. Просто казка. Подивіться, який гарний. Чудовий, красивий білячок. Угу. Так. Ну що? А? І що, пішов я далі по траві і там знову зазираю. Дивіться, який гарно в травичці заховався. О, такий. Ростуть собі по травах. Один, один. А добре, ще подивимось, може десь тут є. Ну що, друзі, продовжуємо шукати по траві. Ось. Йдемо. Трошки грибні місця позаливало водою. Але нам тут на березі ще один такий в траві попадає. Ось такий чудовий. Так, а тут файний зазирає. Ось там така шапочка. О, такий тут сховався. Друзі, листками накрився і зазирає. Так, там я замітив ще одного на горбочку. Такий собі між чотирма буками. Ось тут собі такий виріс. На такій галявинці. Молодий пампушок. Дивіться, яка там гарна бочечка. Такий пампушок. Так, він... <clears throat> Так, і попадає нам знову такий молоденький, дивіться.
Молоденький, лізуть, коло нього ще один спить зразу. Оце лишенько таке мало. Там ще один мацьопік. В общем, о, там знову. Ось. Тут знову. Ось. Коротше, гриб пішов масово знову. Куди не станеш, куди не глянь, всюди малі. Там знов стерчить. В общем, кругу. Молоденькі, ми будемо шукати, може десь знайдемо свого грибочка більшого якогось. То він такий. О, тут такий пампушок. Ну що, друзі, і опять дорога, і опять чудовий гриб. Дивіться, який там зазирає. А, та й не один, то ще є напарник збоку. Таких два. Таких два чудових молодих. О, один. Пішов. Другий. Так, є два, а там щось ще зазирає з-під патика. Ось. Є третій. Опана. От такий. Третій чувачок. Ну що, пару кроків від тих. І нам знову попадає, дивіться, який чудовий. Який там чудовий гарний грибок. Це просто краса. Неймовірно, подивіться. О, це він. Подивіться, який. Яка це гарна бочечка. М? Красунчик беремо. До кубки обчищаємо. Йдемо далі. У нас вже в кошику пів корзини. Буквально за якихось, друзі, навіть не знаю, чи є півгодини, що ми в лісі. Пів корзини ми назбирали. Гарних, молоденьких, відбірних грибочків. Якраз нам такі нам дуже сьогодні потрібні. Напевно, нам сам Бог допомагає. Добре, збираємо далі. Так, попадають нам знову два. Такий один. Прикрився листком і зазирає. Ой. І самі всі гарні, молоденькі сьогодні. Свіжі-свіжі. Вчора пішов дощ. Гарний теплий, падав цілу сутку. Він їх підогнав. І вони пруть. Їх можна сьогодні ходити цілий день збирати. Вони будуть і будуть. Одні тут позбираєш, прийдеш через пару годин, будуть тут знову. Добре, обчищаємо, дивимося тут ще, ще зараз маємо знайти.
Так, пішов я далі. Казав, ще знайдемо і знайшов. Ось. Тако один, другий і тому за ним третій. Всі красиві молоденькі. О. Чудові білі гриби. Ось така купка. А це що? Ні, це нема. Добре, кидаємо докупи. Кидаємо докупи. Крутимося ще. Може ми ще знайдемо. Так, прийшов я біля свого бука. Ну як біля свого одного з любимих буків. Знаю, що тут має бути. Одного малого я підняв, тільки що обчистив, вже кинув корзину. А тут ось такий. Ось такий тут зазирає. О, минулого разу тут було їх п'ять. Цього разу два. Але все одно є. Місцина знов порадувала. От тако, йдемо далі. Так, прийшов я тако, на таку галявину, зрів ось там отакий во. Хтось перевернув такого чудового гриба. Лишив нам. Десь тільки що недавно. Біля нього ще один такий. Ось росте. А тому йду є ще. О, тому є ще один. Такий. Ще один. Тут ще два. О, то вони всі два вкупі тримають. Ах, відпала шапка, шкода. Відпала шапочка. О, який був класний гриб. Здоровий. Такий файний такого патичка собі так файно. Таких два. Оп. Оп. Такі. І там біля бука собі зазирає. Ось який я катулився. І чекає на мене. Який. Ну ходи ближче. Покажися. Угу. Який гарний білячок. Берем. Красунчик попався.
Ну що, ось і підійшов наш похід до фіналу. На цьому будемо закінчувати. Зараз покажу, що назбирали. Назбирали ми ось таку повну таку чудову корзину білих. І тут у торбі. Ну, у торбі, коротше, там ще пів торби білячків. Ось така була у нас чудова грибалочка, гриби полізли класно. Добре, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. До наступної зустрічі. Па. Зустрінемося на слідчих чудових рибалках.